Широченні посмішки та суцільний позитив малеча з мистецької школи вільних та небайдужих готується до справжнього великого концерту. З репетицій дітей буквально за вуха не відтягнеш. Їм і дня буде замало, бо весело. Це й не дивно, адже малюки беруть участь у крутезному проєкті Соломії Чубай «Час вірити в дива», який вона створила спеціально, аби в умовах війни не дати ворогу вкрасти в наших дочок та синів дитинство та Різдво.
Хочеться в час війни та зробити щось таке тепле і затишне для в найпершу чергу для тривожності батьків, які зараз перебувають дуже у важкому і, мені здається, психологічному стані.
Росія краде в нас щастя і якісь радісні моменти. Власне, цей концерт, концепція цього концерту, програма «Колискові для Олекси», вона, я би навіть її назвав так, від дітей і про дітей.
Усі пісні, які співатимуть на концерті, це робота Соломії Чубай спільно з Володимиром Котляровим. Ще 7 років тому вона почала працювати над проєктом «Колискові для Олекси». І тепер це аж 2 альбоми музики, яка нікого не залишить байдужим.
Те, на що ми зараз маємо опиратися, це українська колискова від наших прабабусь, яка буде звучати в сучасному аранжуванні. І, окрім того, там буде поезія Лесі Українки, буде Микола Вінграновський, буде Іван Малкович, мій тато Грицько Чубай.
Може, прозвучить дивно, але такий колисковий рок-концерт, бо енергетика настільки величезна йде від Соломії і від дітей, коли вони разом, ця синергія, ну, що ти хочеш танцювати, ти хочеш стрибати, ти хочеш все робити з ними разом.
Сам концерт відбудеться напередодні Миколая 3 грудня, але Соломія Чубай, як і зазвичай, не просто заспіває, а подарує вир емоцій, адже кожен глядач буде задіяний в інтерактивне дійство. До того ж, частину зібраних на шоу коштів організатори віддадуть фонду, який підтримує дітей з аутизмом та особливостями розвитку.
Кошти з концерту частина буде перерахована на благодійний фонд «Колискові для Олекси». Це буде арт-терапія для сімей дітей з аутизмом і з ПТСР.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.